Сьогодні ми поговоримо про створення <clears throat> маркованих нумерованих списків та багаторівневих списків в HTML. Що нам для цього буде потрібно? Нам потрібно, по-перше, створити папку з нашим проектом. Для цього ми створюємо на робочому столі папку. Так, називаємо її <clears throat> списки. Так, є. Далі нам необхідно відкрити текстовий редактор. Я рекомендую всім користуватися редактором Notepad++, тому що він досить таки зручний в роботі коду і побудові структури коду HTML. Отож, є в нас редактор Notepad++. Що нам потрібно зробити? По-перше, потрібно зберегти цей файлик як HTML-документ. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно з вами нажати файл, зберегти як. Так? Тобто зберегти цей документ в певному режимі. Так? Ну, в даному випадку в режимі HTML-документу. За промовчуванням тут в нас встановлюється елемент, який називається Normal Text File. Нам цей елемент потрібно змінити. Так, або вибрати з переліку HTML. Якщо я не помиляюся, тут він мав би десь бути. Так, PHP. Якщо в нас займає дуже багато часу пошук, вибираємо All Types, так як це ми робили в блокноті. Далі вибираємо місце, де ми хочемо зберегти. Це в даному випадку в мене мало бути робочий стіл. І ось тут є списки. А далі даємо назву стандартну, як центральний файл, індекс HTML. Крапочка HTML. Є. Щоб переконатися, що ми зберегли в правильному форматі цей елемент, так, вибираємо ось тут списки і бачимо, що воно у нас збережено в форматі, ну, у мене браузер за промовчуванням Opera, тому воно збережено в форматі Opera. Ну і якщо я зараз відкрию цей елемент, так, ось в мене списки, відкриваю цю сторінку. Так, вона буде в мене поки що порожня, бо ми ще нічого не зробили, але ми будемо бачити, що шлях до цієї сторінки у нас в браузері відображається. Ну, оскільки я її вже відкрив, я просто буду обновляти і додавати певні елементи, які нам там будуть в цій сторінці потрібні.
Отож, що нам в першу чергу потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно прописати структуру HTML документу, так, тобто відкриваючий тег HTML, також закриваючий тег HTML. Далі в нас має бути тег head, в якому ми будемо подавати відповідний елемент title, так, але не забуваємо про те, що тег head також у нас є парним, тобто має бути як відкриваючий елемент, так і закриваючий. Далі в head ми прописуємо title і назвемо його маркований список. Ну, умовно, так? Зберігаємося, і вже тепер, коли ми обновимо нашу сторінку, в нас тут вже title зміниться на маркований список. Що будемо робити далі? Далі створюємо тег body, в якому буде міститися тіло нашого сайту, нашої сторінки. Так? Тег body також у нас є парний, тому має бути відкриваючий і закриваючий тег. Далі давайте будемо створювати список, але для того, щоб створити цей список, дамо йому ще якийсь заголовок. Так? Для цього ми прописуємо елемент P, не заголовок, а текст, наприклад, якийсь, так, параграф задаємо, з якого мультфільму персонажі. Так, і далі створюємо список. Маркований список у нас створюється за допомогою тегу ul. Так, тому, відповідно, нам потрібно створити відкриваючий і закриваючий тег ul. І ці теги будуть позначати, позначати початок і завершення нашого списку. Далі, кожен елемент списку, давайте трошки збільшу, кожен елемент списку має також у нас позначатися відповідним тегом, це є тег li. Так, ось у нас є тег li, і пішли в нас перші елементи цього списку. Так, вибираємо там Чебурашка, крокодил Гена, Шапокляк і так далі. Ну, наводимо там приклади персонажів. І тепер, коли ми збережемо цей елемент і обновимо нашу сторінку, ми побачимо, що у нас створився маркований список. Що ми можемо з цим маркованим списком робити? А ми з цим маркованим списком можемо виконувати різні дії, але саме таке, що нас найбільше цікавить, це як змінити ось ці елементи. Вони в нас зараз круглі, ми можемо їх змінити на інші елементи. Для цього нам потрібно в тезі ul, який позначає у нас початок списку, прописати Відповідний атрибут. Ну, давайте я вам продемонструю, які є атрибути. Так, в даному випадку ми можемо використовувати атрибут disc. Це є в нас елемент, який встановлює маркер у вигляді кола. Так, тобто це цей стандартний, який є, він за промовчуванням. Ми його можемо навіть не прописувати. Також можемо додати елемент типу circle. Так, замість disc цей атрибут змінюємо на circle. В такому випадку в нас будуть кружечки з елементом, ну, типу, всередині вони будуть білі, з надвору будуть чорні. Ну і ще один варіант, який також можна використовувати, це є елемент квадрат. Так. Також обновлюємо наш список і бачимо, я не зберіг сторінку, так, зберігаємо і тепер оновлюємо. Так, у вигляді квадратів. <clears throat> Рухаємося далі. Наступне, що ми з вами розглянемо, це елемент з багаторівневими списками. Для цього нам треба створити ще одну додаткову сторінку або працювати в цій. Ну, давайте я для прикладу створю ще одну сторінку, збережу її, зберегти як. Так само виберу all types, щоб я не шукав HTML файлик, і назву її index1 HTML. Так, тепер давайте подивимося, що буде відбуватися з багаторівними списками. Так, прописую елемент структури нашої сторінки. Я вже тут сильно на ній зупинятися не буду. Так, просто пропишу head HTML body і закрию ці теги. Так, ну, я думаю, що це зрозуміло, що от у нас є тег HTML, який позначає початок HTML сторінки, є тег head, який вказує, що в нас зараз буде йти багаторівневий список, і body, в якому ми цей список будемо будувати. Тепер давайте цей багаторівневий список побудуємо. Для цього нам потрібно прописати елемент ul, далі вказати тег li. Але звертаю вашу увагу, що тег li, який ми там можемо написати, ну, наприклад, напишемо розділ, навіть не розділ, давайте, що ми пропишемо? Пропишемо, що це в нас буде щось більше, ніж розділ. Це буде, там, наприклад, частина. Ой, перепрошую.
Так, частина 1. І ця частина 1 якоїсь там книжки чи якогось елемента має в собі декілька розділів. Відповідно, якщо ми закриємо цей тег li зараз, ну, це буде в нас як звичайний елемент списку. Але якщо ми хочемо, щоб в цьому списку був ще один рівень, так, тобто елементи з розділами, нам необхідно створити ще один список ul, так, тобто ul, і в ньому вказати, які там є розділи. От, наприклад, в першій частині там книжки нашої в мене є. Ой, перепрошую, в мене є там два розділи. Так, один розділ, другий розділ. Так. І на цьому все. Якщо на цьому в мене всі підпункти нашого списку завершилися, значить, ми що робимо? Закриваємо цей список, але ми не закрили ще цей пункт списку. Тому потрібно після того, як ми закрили цей пункт, цей список, нам потрібно закрити ось цей список, пункт li. Ну, давайте, щоб воно було зручніше його видно, я ось так посуну. Так, тобто ми li закрили аж після того, як записали цей багаторівневий список. Ну і далі, якщо ми там пропишемо ще один елемент li, але вже, ну, без підсписку, це буде в нас як звичайний елемент нашого списку. Так. Ось зберігаємо цю сторінку. Давайте зразу зайдемо сюди і запустимо її, подивимося, що в нас вийшло. Так, а в нас вийшло наступні дії. Так, що це воно не запускається? А ну ще раз. Є. А в нас вийшло наступні дії. В нас створився список, в якому знаходиться ще підсписок. Так? За рахунок того, що ми в пункті li розмістили ще один елемент, так, який за це безпосередньо відповідає. Добре, з багаторівневими списками. Ну і якщо нам треба там ще всередині розміщати, значить, ми ще один в пункті li створюємо список і так далі. В залежності від того, скільки нам там потрібно рівнів цього списку створювати. Ну і останній елемент, який ми з вами сьогодні розглянемо, це ми розглянемо створення відповідно що нумерованого списку. Для цього ми створюємо новий файлик. Давайте збережемо його як HTML-сторінку. Для цього нам потрібно перейти в пункт "Зберегти як", вибрати All Types і <clears throat> назвемо його index 3. Крапка, так, перепрошую, крапка HTML.
Ой, 3, перепрошую, не 3, а 2 в мене по порядку там має бути. Зберігаємо, <clears throat> переходимо в нашу сторінку, перевіряємо, чи воно у нас збереглося як HTML-сторінка. Збереглося. Ну, давайте попробуємо попрацювати з цим списком. Що тут ми можемо зробити? Ну, знову ж таки, задаємо швиденьку структуру HTML-сторінки, прописуємо, так, де це в нас? Прописуємо head. Також не забуваємо додати body і HTML наш. Закриваємо, верніше, ці елементи head, body і HTML. В body ми будемо прописувати структуру нашого списку. Загально список позначається нумерований за допомогою тегу, але цього разу тегу ol. Так? Тобто, якщо маркований у нас позначався тегом ul, то нумерований список у нас позначається тегом ol. І, відповідно, якщо ми хочемо вказати елементи, які входять до цього списку, значить, вони мають знаходитися між відкриваючим і закриваючим тегом ol. Ну, давайте створимо список з королів, які там десь колись там правили. Для цього ми що зробимо? От, ще один таб. Ось у нас є король, один, там другий, третій і четвертий. Так. І що ми будемо. О, є. Структура пробудована, зберігаємо. Так, ну давайте не римські числа, а тут назвемо відповідно, що нумерований список. Знову зберігаємо нашу сторінку. Ну, нагадую, щоб зберегти, нам потрібно нажати комбінацію клавіш Ctrl-S або файл зберегти. Вже цього разу ніяк. Обновлюємо цю сторінку і бачимо, що в нас тут побудувався список королів. За промовчуванням нумерований список в нас нумерується арабськими числами. Так? Але ми можемо це змінити і, відповідно, задати якусь нумерацію, яку ми хочемо. Так? Для цього, знову ж таки, я думаю, що всі вже здогадалися, потрібно в тег ol додати параметр type, але він тут трошки буде по-іншому працювати. Ну, давайте подивимося. Ми можемо додати параметр type, і для того, щоб вказати тип елемента нумерації, ми прописуємо перший його Перший його об'єкт. Так? Ну, наприклад, якщо я хочу зробити, щоб це в нас була нумерація за допомогою алфавіту англійською, прописую англійську букву А. Якщо я хочу, щоб ця нумерація в нас була за допомогою відповідно маленьких літер алфавіту, я її додаю, зберігаю, обновляємо сторінку, маленькі літери. Якщо я хочу, щоб це були римські числа, так, я прописую замість А перше римське число, так, тобто одиничку, зберігаю, обновлюю, і відповідно в мене тут починають ну, створюватися римські числа. Якщо я хочу, щоб в мене були маленькі римські числа, так, прописую також цей елемент, і в результаті в мене. А, перепрошую, там мають бути маленькі римські числа, а не і. Зараз тут трошки воно відрізняється. Є. Зберігаємо, обновляємо і бачимо, що в нас тут пішли римські числа. Так, ну, давайте зробимо, що, наприклад, у нас будуть великі римські числа, мені вони приємніше на них дивитися. Так, є. Але це ще не все, що ми можемо робити з нумерованим списком. Попередній список у нас був неупорядкований. Це означає, що відповідно в ньому не було упорядкованості чисел. Так? Тобто він міг мінятися і нічого би в нас не змінилося. А оцей список у нас є упорядкований, тому що там є в ньому перший елемент, є другий і так далі. Інколи буває ситуація, що нам потрібно зробити нумерацію не з першого числа. І для того, щоб зробити нумерацію в списку не з першого числа, є ще один додатковий атрибут, який використовується в нумерованих списках, він називається старт. І, наприклад, якщо ми хочемо, щоб ми зробили нумерацію з восьмого елемента нашого списку, так, ми тоді прописуємо старт і вказуємо номер, з якого ми хочемо почати. Далі зберігаємося, оновлюємо сторінку і бачимо, що нумерація в нас почалася не з першого елемента списку, а з восьмого. Ну і відповідно ми можемо собі там рухатися там 41. І точно так само у нас нумерація почнеться вже з 41 числа. На цьому, в принципі, по списках в мене все. Дякую за увагу.